І так, всім привіт! Ви на YouTube каналі KRAVARK FIFA. Сьогодні виходить не, необіцяний мною відос з пакетиками. Ось я говорив, що в телеграм-каналі посилання в описі, і також писав у спільноті на нашому YouTube каналі. Казав, що пакетики вийдуть з двадцять третього двадцять п'ятого квітня, але я вирішив, що якщо зараз не, не змонтую хоч те, що є, воно буде попросту не актуальне, тому сьогодні ви побачите пак з іконою і багато різних пакетиків, так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте дане відео серед своїх друзів. Ось. Тому let's go! І так, нагороди за Вікенд Лігу відкриваємо. Перший пік. Торрес вісімдесят шостий, ого, прикольно. Е, далі відкриваємо другий пік. Ну, тут Матіп і Рамос. Тут, о, Бернардо Сілва, прикольний пік. Так, відкриваємо червоні піки тепер. Тут Порш. Тут відкриваємо. Що тут випаде нам? Е, оцього беремо французика. І беремо оцей пік. І тут нам випаде Кевін Тріп'є, вісімдесят восьмий. Переходимо до пакетиків. І так, відкриваємо отакий пак вісімдесят один плюс одинадцять гравців. Це Інформ, це Шотландія, це Макгін. А що там ще є? О, два інформа, Альба, Сомер, Менді. Ну, непоганий пакетик. І так, відкриваємо пак за п'ятдесят тисяч, дивимося, що нам тут випаде. Це звичайна карточка, це Парехо вісімдесят шостий. Непогано. Так, відкриваємо пак за сто двадцять п'ять тисяч, дивимося, що нам тут випаде. Це ікона. Іспанія, СТ, це Фернандо Торрес, вісімдесят шостий, який в мене вже є. А, Джеймі Варді. Та скільки він коштує? вісімнадцять тисяч. Да. Пак за вісімдесят чотири плюс п'ять гравців. Звичайна карточка. Італія, голкіпер це Доннарумма, вісімдесят восьмий рейтинг. Та й таке. І відкриваємо пак з інформами, три інформа, дивимося, що нам тут випаде.
Це Макгін. Відкриваємо отакий пакетик. Дивимося, що тут випаде. Звичайна карточка. Італія, Це М, це, я надіюсь, Марко Верратті. вісімдесят сьомий рейтинг. Круто. І Пау Торес, вісімдесят третій. Відкриваємо такий пакетик, вісімдесят плюс, два гравці. Інформ. Італія. Сам Бонавентура, вісімдесят п'ятий. Піде, пригодиться точно. І Флекен. Звичайний гравець. Це Ромелу Лукаку, вісімдесят шостий рейтинг. Найс. І Андрич. І так, ікону відкриваємо ікону. дев'яносто плюс. Дивимося, що нам тут випаде. Мені не щастить поки, поки що в іконах, але зараз може тут пощастить. Бразилія. Сам Сократес. Ху-ху. Ху-ху. І так, відкриваємо отакий пак вісімдесят три плюс, три гравця. Дивимося, що нам тут випаде. Тут звичайний гравець, це Угорщина, це Гуляш. вісімдесят п'ятий рейтинг. Інформ. Педрі. О, це прикольний пакетик. І так, відкриваємо отакий вийшов пакетик вісімдесят три плюс п'ятнадцять гравців. Відкриваємо, дивимося, що нам тут випаде. Ось, це звичайна карточка. Це костариканець, це вісімдесят восьмий Кейлор Навас. Ну, нехай буде. І що там ще є? Тоні Крос. О, так це, блін, тут добротно насипали. І дублікати три вісімдесят три. Нехай будуть. І я зібрав ще один такий пакетик, вісімдесят три плюс п'ятнадцять гравців. Дивимося, що, що нам тут випаде. Ось, відкриваємо, це звичайний гравець. Аргентина, Р В. Месі, дев'яносто перший. <laughs> Ну це прикольно такий рейтинг дістати. Месі у формі Болгарії. Ну, прекрасно. І що ще там? Рудігер, Родріо. Ну, пак добротний. Дуже добротний.
Відкриваємо отакий пак, дивимося, що нам тут випаде. Інформ. Франція, С Т. Маркус Тюрам. вісімдесят сьомий. Прикольно. І так, зібрав я такий пак п'ятнадцять гравців, вісімдесят три рейтинга. Дивимося, що нам тут випаде. Це звичайна карточка. Португалія, лівий захисник, це Канцело, вісімдесят восьмий рейтинг. А під ним Лукаку, Гюндоган, Деврей, ну, таке. Якщо чесно, дуже, дуже-дуже таке. І так, фіналем ми паком з вісімдесят три плюс, п'ятнадцять гравців. Дивимося, що нам тут випаде. Це звичайна карточка. Німець, Це Д М. Це Кіміх, вісімдесят дев'ятий рейтинг. А що під ним? Поганий пак. Ну, типу, тут тільки два вісімдесят дев'ять, один вісімдесят дев'ять, другий вісімдесят восьмий, вісімдесят четвертий і все вісімдесят третій. Ну, коротше. На такому поганому пакетику ми закінчуємо. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на даний канал, ставте лайки. Ось. І до нових зустрічей. Bye-bye.